Дорогі друзі, мої вітання! Сьогодні ми з вами приготуємо ніжну, смачну форель з грибами у сметані. Друзі, ця риба, яка варта вашої уваги, і саме головне — це вміти готувати її правильно. Є декілька важливих нюансів, про які я вам сьогодні розкажу. У мене ось така гарна рибка, вага цієї форелі триста п'ятдесят грам, вона вже в мене, як бачите, очищена повністю. Все, що нам залишається, її гарно замаринувати. Давайте покажу, як це зробити. Перше, друзі, що я роблю, це я додаю чорний перчик. Ось так, з однієї сторони, з другої сторони і також трішки всередину перчика. Всередину сюди додаю солі обов'язково, по бокам. Повністю, друзі, потрібно її ось так засолити. Ну як може бути, друзі, форель без фірмової приправи для риби з набору від щасливого кухаря? Друзі, приправа для риби, де тільки натуральні трави. Бачите? Ніякої хімії, все натуральне. Ось так. Добавляю одну чайну ложечку. Це дасть нашій рибці дуже гарний аромат. Всередину обов'язково не забуваємо. І ось тут тако зверху. Тепер, друзі, зверху ми додаємо трішки олії. Ось так. Всередину трішечки. І з цієї сторони. Ну як може бути маринад риби без лимончика, друзі? Потрібен один лимон. Не один, точніше тільки половинка. Розрізаємо навпіл і поливаємо рибку соком лимону. Ось так. І з другої сторони. Тепер, друзі, ми беремо і ось так гарно натираємо рибку. Ось так в цих спеціях. Аромат просто, друзі, чудовий. Все, більше нічого додати не потрібно. Ось так гарно втираємо. До речі, як ви звернули увагу, бачите, плавнички я не відрізаю. Все, тільки забираємо внутрішні, зябра і нічого більше. Рибку замаринували, тепер, друзі, відставляємо її в сторону. Нехай вона трішки промаринується, буквально там хвилиночок двадцять. Переходимо до печериць. У мене тут сто грам печериць. Я ж казав, форелька буде з грибами. Дивіться, класичний рецепт форелі в сметані, так? Іде цибуля, сметана, маринад форелі і все. Ну, але щоб зробити, знаєте, так по-домашньому, щоб було смачно, я використовую печериці. Так як вони у мене маленькі, я ось так їх надвоє. Ось так, дрібнити їх не потрібно, вони і так усмажуться. Тепер, друзі, нам потрібна одна цибулька, так як форель у сметані, має бути цибуля обов'язково. Нарізаємо цибулю кубиком. Тепер включаємо вогонь. Ставлю розігріватися сковорідку. На розігріту сковорідку додаю олії, друзі. Сьогодні буду працювати на такій нержавіючій сковорідці. І сюди я виставляю смажитися рибку з однієї сторони, потім з іншої. Я смажу рибу з однієї сторони до золотистої скоринки, потім переверну на іншу сторону, але риба ще буде не готова повністю. Ми її ще будемо доводити в духовці. Подбайте про те, щоб у вас вже була розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів. Перевертаю рибку на іншу сторону. Ось так. Все, друзі, подивіться, яка рум'яна скоринка. Обсмажував дві хвилинки з однієї сторони.
Рибка підсмажилась з другої сторони, я її забираю і переставляю на деко, застелив фольгою його. І довожу рибку до готовності у духовці рівно десять хвилин. Тепер будемо готувати соус. Дивіться, цю сковорідку ні в якому випадку не потрібно мити. Ви знаєте, хто готує за моїми рецептами, хто уважно слухає, на сковорідці залишилось багато смаку від рибки. Звичайно, що бачите, вона навіть трішки ось так пристала. Чудово. Тепер сюди ми додаємо печериці смажитись. Вогонь у мене максимальний. Ось так, обсмажую печериці приблизно чотири-п'ять хвилиночок. До ось такого стану я довожу печериці, бачите, вони підсмажились, золотисті, рум'яні. Тепер сюди я додаю цибулю. Перемішую. Я смажу цибулю з печерицями, поки цибулька не стане золотиста. Сюди ми зараз не додаємо ні сіль, ні перець, нічого додати не потрібно. Цибулька підзолотилася. Тепер сюди я додаю двісті грам сметани. Це і буде наш сметанний соус. Зменшую вогонь на мінімум і все це гарно перемішую. Добавляю сюди сіль. Лиш не забувайте, що ви солили рибку. І додаю сюди трішки чорного перцю. Все це гарно перемішую і повністю виключаю вогонь. Сковорідка у мене тримає високу температуру. Цієї температури мені буде достатньо, щоб сметана прогрілася. Ось так, вона вже навіть закипіла. І соус повністю готовий. Тим часом рибка повністю готова. Друзі, знали би ви, який зараз аромат на кухні. Ви собі не уявляєте. А яка скоринка? Бачите, цю скоринку ми задали на сковорідочці, в духовочці довели, вона повністю готова. Тепер, друзі, беремо гарну тарілочку для подачі. Беремо нашу рибку і виставляємо на тарілочку. Тепер на рибку ми додаємо соус. Ось так, друзі. І форелька з грибами в сметані повністю готова. Дуже гарна страва, мені дуже подобається. Знаєте чому? Тому що вона не тільки гарна, вона і смачна. І до цієї гарної презентації не вистачає трішки зеленого кропчику, друзі. Беремо пучок, ось так, і дуже дрібненько нарізаємо. І зверху посипаємо укропчиком. Ось так, друзі. Це вже зовсім інша справа, правда? І ця страва, друзі, повністю готова. Швидко, на смак, друзі, вартий вашої уваги. сто відсотків приготуйте по такому способу, і ви будете задоволені, це я вам обіцяю. Свій фотовідгук ви можете скинути в Телеграм «Щасливий кухар». Посилання на нього знайдете внизу. Не вистачає, друзі, одного інгредієнта. Не вистачає лимончика. Ну тепер цей шедевр, друзі, повністю готовий. Ну що, любі друзі, будемо пробувати. Як ви можете побачити, рибка повністю приготувалася. Аромат неймовірний. Ммм. Ніжна, соковита, смачна. Але знаєте, що не вистачає? Лимончика.
Це вже зовсім інша справа, друзі. Риба має їстися тільки з лимоном. Це дуже смачно, друзі. Це швидко. Приготування просте, класичне, але водночас це те приготування, це той маринад, який повинен бути для форелі в сметані. Добавили трішки грибочків. Це вже власна ініціатива, можете додати, можете не додати, як ви любите. Ну а ми з вами не прощаємося, друзі, тому що зовсім скоро ми зустрінемося у нових смачних рецептах. Я чекаю ваші коментарі, що приготувати у наступному відео. Пишіть, будемо готувати. Якщо потрібна якісна кухонна техніка, магазин ви знаєте, Щасливий Кухар в описі під відео. Я всіх міцно обняв, кожного припідняв і до зустрічі!